Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Сьогодні давайте поговоримо про те, коли Mudra не візьме ваш запит в роботу. Ми не є державна установа і ми не приймаємо абсолютно всі запити, з якими ви звертаєтеся. На вході з вами працює менеджер вхідних запитів. Задача цієї людини – з'ясувати, що саме вам потрібно, оцінити нашу експертизу, і якщо наша експертиза дозволяє допомогти вам реалізувати ваші плани, тоді ми беремо запит в роботу. Якщо не дозволяє, або запит для нас є неадекватним, і я про це зараз поговорю, то тоді менеджер вхідних запитів відмовляє вам в роботі. Наприклад, ви запитуєте, що таке відповідність чи невідповідність запиту нашій експертизі. Ми працюємо переважно з англомовними програмами в англомовних та неангломовних країнах. Так, у нас є в тому числі програми підготовки до вступу в вищі навчальні заклади, наприклад, неангломовних країн. Італія, Іспанія, Чехія, Німеччина, Словаччина, Франція. Ми можемо зараховувати на підготовчі програми, якщо у вас є така потреба і якщо це оптимальний для вас шлях готуватися до подальшого вступу на неангломовні програми в цих країнах. Якщо запит, наприклад, ви запитуєте, особливо там українці, які перебувають зараз в Європі, мають статус тимчасового захисту, по місцю бачать навчальні заклади, які розраховані на резидентів, на громадян цієї країни, але ці заклади не працюють з міжнародними студентами, то ми з такими закладами не працюємо. Приклад наводжу. Мама звертається в Польщі там, чи в Чехії, хоче отримати професійну освіту, щось на зразок нашого технікуму, там коледжу чи П Т У на місці, да, польською мовою. По-перше, ми не працюємо з польськомовними чи чеськомовними програмами. Ці навчальні заклади не приймають міжнародних студентів, вони працюють виключно з своїми резидентами. Ми працюємо тільки за умови, що ми подаємо на зарахування українця як в статусі міжнародного студента. Тому такі звернення ми не приймаємо і радимо звертатися на місці до навчального закладу і з'ясовувати, яким чином ви можете поступити там на місці в такий їхній коледж, П Т У, щоб здобувала дитина професію. Коли ми не беремо ще, так, це коли, наприклад, величезний ризик вам не отримати бажане. Якщо у вашій ситуації ми оцінюємо шанси, наприклад, там, де країни, які потребують студентської візи, оцінюємо ваші шанси отримати візу як максимально ризиковані, і ми говоримо, що це буде велика ймовірність, ризик відмови у візі. Ми вам відмовимо. Якщо, наприклад, ви хочете, претендуєте, у вас немає потрібного бюджету, і ви розраховуєте виключно на стипендію, ми теж вам відмовимо. Якщо ми бачимо, що ви не можете вступити на бажану спеціальність, тому що ви не відповідаєте мінімально допустимим вступним критеріям або ви не є конкурентоспроможним на конкурсі, ми теж відмовимо. А якщо ви просите перевести в інший університет з якогось університету, ми пояснюємо, що трансфер – це складніша процедура, ніж ви собі уявляєте. Ви все одно наполягаєте, що ви знаєте, що є такі трансфери, то ми теж вам відмовимо. Якщо вам потрібні сто відсотків гарантії, ми теж відмовимо. Тому що ми не є приймальна комісія навчального закладу, яка приймає рішення. Жоден з нас, хто займається зарахуванням. І це некоректно по відношенню до вас і до нас гарантувати те, що ми не можемо гарантувати в принципі. В природі не може існувати таких гарантій. Дивним чином є люди, які реально наполягають на тому, щоб ми пообіцяли, що ми це зробимо. В такому випадку ми просто не будемо братися за таку роботу. Наша комунікація неадекватна, без якоїсь взаємної поваги. Таке трапляється дуже-дуже-дуже рідко. І ми реально раді і щасливі, що наші українці, з якими ми працюємо, байдуже де вони перебувають в Україні чи за кордоном, вони однозначно ставляться з повагою до нас, ми до них. І це дорослі відповідальні люди, які вміють комунікувати, взаємодіють і дотримуються якихось ділових стосунків. Але часом, дуже рідко, бувають випадки, коли люди з якоїсь причини не врівноважені, попри те, що в деяких із нас є фах психолога, ми все-таки не є психологічна служба, і ми не можемо з такими людьми працювати, якщо їм потрібна для початку якась стороння допомога, щоб допомогти справитись, можливо, з якимись стресами серйозними, які впливають на їхню взаємодію з людьми. Тобто ми таким людям, звісно, що теж відмовимо. Власне кажучи, це основні такі випадки, тому моє побажання – оцінюйте реально свою підготовленість в плані академічної підготовки, мовної, бюджету. Заходьте з нами на комунікацію, на консультацію для того, щоб зрозуміти, чи те, що ви собі надумали, замислили, чи воно може бути реалізоване, які ризики, які шанси справитися з цією ситуацією і які альтернативи раптом би ви не відповідали якимось критеріям, вимогам. Бо ми завжди будемо раді порадити вам, яким ще шляхом можна досягнути своєї мети. У нас в описі під відео є посилання на банку. Якщо відео сподобалось, ставте вподобаєчку, кидайте посильний донат. Ми збираємо донати на нашу банку для того, щоб далі передати це вже на перевірені збори на потреби З С У. І обов'язково вам потім відзвітуємо на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь, ставте вподобаєчку, заходьте на сайт, дзвоніть, пишіть. Ми до ваших послуг будемо раді допомогти розібратися з вашою ситуацією і прокласти правильний шлях, максимально оптимальний до вашої мети. Щасти вам!